Сильні олександрійці готуються до проведення благодійного чемпіонату України з окремих дисциплін пауерліфтингу, жиму лежачи та станової тяги.
Має на меті збір коштів, які будуть витрачені на допомогу ЗСУ. Передбачені благодійні внески кожного учасника. Також глядачі матимуть можливість долучитися до збору, будуть розташовані скриньки на чемпіонаті.
Кошти із змагань, як і раніше, передадуть у благодійний фонд «Моя броня».
На минулому чемпіонаті міста Олександрії з окремих вправ пауерліфтингу ми зібрали 16 тисяч 400 гривень. Нами були закуплені перетворювачі електроенергії з 12 вольт на 220 і були передані певним підрозділам Збройних сил України, у яких був запит саме на цю продукцію.
Реєстрація учасників розпочата, триватиме до початку червня.
Категорії будуть вагові та вікові згідно правил Всеукраїнського об'єднання пауерліфтерів. У жінок це починаючи з вагової категорії до 42,5 кг і закінчуючи ваговою категорією понад 75 кг. У чоловіків це до 60 кг вагова категорія і закінчуючи ваговою категорією 120+. В рамках кожної вагової категорії будуть спортсмени розділятися також за віковими категоріями, і їх дуже багато. Це починаючи з тінейджерів 1, 2, 3 класу, юнаки, юначки, юніори, відкрита вікова категорія та ветерани.
Представники громадської організації «Сильна Олександрійщина» займаються реабілітацією та підготовкою до змагань тих спортсменів, які знаходяться в інклюзивній групі. Тому серед особливостей майбутнього чемпіонату, як і попередніх змагань, стануть їх виступи.
Працюємо з громадською організацією «Серце матері», діти з інвалідністю, займаємося з ними силовою гімнастикою, але в рамках цих тренувань ми також їх готуємо до наших змагань, в яких вони із задоволенням приймають участь, отримують максимальне задоволення, мабуть, більше за всіх, і мають мотивацію для подальших занять нашим видом спорту.
Чемпіонат України з окремих дисциплін пауерліфтингу запланований на 17 червня в ДЮСШ №2. Початок о 10 годині.